Всім привіт! У цьому відео я розповім, як безкоштовно навчитися працювати у Revizto. Для цього просто задайте у пошуку Revizto Академія, перейдіть на офіційний сайт і натисніть «Зареєструватися». Після того, як ви дасте запит на реєстрацію, вам прийде лист з вашими даними логіну, паролю та лінк, по якому треба буде перейти. Після завершення реєстрації натисніть Sign In та введіть дані з листа. У наступному вікні заповніть всі необхідні дані. Далі оберіть програму, наприклад, сертифікація або основи. Після проходження сертифікації ви отримаєте сертифікати відповідного рівню. Навчайтесь із задоволенням і прокачуйте свої навички у Revizto.